Привіт всім! Хочу записати це відео, можливо, комусь допоможе, бо я дуже довго мучився з цим. І одна людина на Фейсбуці порадила, і це дійсно спрацювало. <clears throat> Коротше, в чека була проблема. Не машина заводилась добре, але коли натискаєш на педаль газу вище, ніж 1000 обертів, машина не двигун не крутився. Тобто їхати було неможливо. <clears throat> Я просканував отаким от ThinkDiag. Класний, класний сканер. Помилок, ну, були там старі помилки, з активних лише тільки по радіо. Тобто я всі помилки видалив, машина все одно не працює. <clears throat> Що я зробив? Я до цього почистив клапан ЄГР, потім замінив цей датчик управління турбіною. Потім знімав, чистив сіточку насоса ТНВД, але нічого. І тут мені, ну і відповідно на приборці ніяких помилок не було. І тут одна людина каже: "Слухай, а спробуй зняти фішку з датчика расходомера. У мене, каже, таке було. Помилок ніяких не було, але машина не їхала". І тут я знімаю, і оп, машина знову зажила. Тобто із-за цього датчика расходомера, який на приборці нічого не показує, воно просто не давало, я так зрозумів, достатньо повітря. А, до речі, я замінив ще фільтр, повітряний фільтр. <clears throat> Воно не давало достатньо повітря, і відповідно машина не їхала. Тож зараз я від'єднав, машина працює, буду замовляти датчик, міняти. Ну, от така історія. Можливо, комусь також допоможе.